Молодий, усміхнений та перспективний лікар-хірург Олександр Данилюк. Про його чарівні руки знає кожен пацієнт хірургічного відділення Ужгородської клінічної лікарні. І лише рідні та колеги та бойові побратими знають його героїчну історію. З перших днів Революції Гідності Олександр Данилюк у вільний від роботи час серед студентів на Ужгородському Євромайдані. Та серце підказувало, він має бути в центрі подій. На піку емоцій та обурення, не роздумуючи, їде до столиці. Щоправда, спочатку як звичайний активіст, та вже згодом довелося застосовувати і професійні навики.
Це вперше в житті я взагалі побачив поранених, слава Богу, в Ужгороді. Таких речей ніколи не доводилось бачити. Ну, тоді це був шок. Вперше контузії побачив, мінно-вибухові травми. Це було так дуже прикро, вражаюче, неприємно бачити в центрі Європи, в столиці великої країни, на центральній вулиці, щоб так декілька днів підряд тривали такі бої із застосуванням вогнепальної бойової зброї проти демонстрантів. Найбільше тоді запам'ятовувалися трагічні моменти. Найбільше трагічні, так як, власне, довелося закривати очі наймолодшому Назару Войтовичу, 17 років. Ну, я не знав, хто він і скільки йому років, це вже потім було. Але, власне, я бачу, що це дуже молодий юнак, а поранення несумісне з життям.
Пройшовши Майдан, Олександр розумів, його місце поруч з побратимами, захищати рідну землю, так, як вміє. І знову, не роздумуючи, їде, та вже не до Києва, а на справжню війну.
Майдан тривав лише тому, що одразу після повалення режиму злочинного Росія почала план Б. І військове вторгнення в Україну. Звичайно, мене як офіцера медичної служби в запасі не могло залишити байдужим. Тим паче я розумів, що це є продовження нашої історії, державотворення. І осторонь стояти я не міг.
Найстрашніші дні, які закарбувалися в пам'яті назавжди – Дебальцевський котел. Сотні поранених. В оточенні Олександр залишився єдиним хірургом. У це важко повірити, але саме так на колінах у звичайній криївці проходили найскладніші операції.
Це була криївка, яма, де ми жили, яка була призначена тільки для перебування особового складу.
А вона стала операційно-реанімаційним центром Дебальцевського оточення. 17 лютого о 18 вечора, коли після медичного сортування, власне, це також один з найприкріших моментів, коли ти повинен вирішувати, що цей пацієнт має поранення несумісне з життям, і ти його виносиш на повільне, ну, але безболісне помирання. А починаєш працювати з тим пацієнтом, який ще має шанс. Не всі це розуміли, хто не медик, на це дивились дуже переляканими очима. Вони не розуміли чому. Але всім ми допомогти не змогли. І після такого сортування потрапляє на наш операційний стелаж, каремат, не знаю, як це назвати. Ну, це все в окопі, це все на колінах. Пацієнт молодий, 21 років десь. Звати його вже постфактум Сашко Тарасюк, осколок, мінно-вибухова травма від танкового снаряду, пошкодив печінку, шлунок, підшлункову залозу, шок, шоковий стан, ну і повільне згасання. Він поступив за декілька годин від моменту поранення. Засобів для наркозу в нас залишилось обмаль. Почали підготовку до операції з мінімальним набором інструментів, без апаратури. Штучне дихання відбувалося вручну. Ми розпочали цю велику операцію. В животі купа крові. А третьої групи у нас в Криївці не було ні в кого. Третьої мінус. Довелося цю кров назад переливати в вену. Ні відсмоктувача, ні засобів для цього нічого не було. Для цього використали звичайний пластиковий стаканчик від чаю, подувши в нього, так черпаючи кров у флакон, вона згорталась, потім шприцом, і так анестезіологи повертали його кров, змішану із шлунковим соком, йому в організм.
Пацієнта було врятовано. Поранених купа. На той момент тільки в нас, в Криївці, 26 поранених важких і середньої важкості було. Скільки на вулиці, по наметах і по окопам самі себе лікували, ніхто вже їх не реєстрував. Потім нас чекали 12 годин прориву. З оточення, з боєм, але, слава Богу, завершився успішно. В окопі атеїстів немає. Власне, за той час я себе похоронив з десяток разів. Я вже думав, це незворотньо. Все, кінець. Це вже пережити не можна. Лежиш, просто лежиш на землі, без броніка, без каски. Ти просто хотів завантажити пораненого, і тут пакет градів прилітає на медичну роту. Ракети вибухають. Ти розумієш, що все. Це кінець. Це остання секунда, мілісекунда твого життя. Тоді вже, власне, померти не страшно було. Страшно було залишитись калікою. Тому під себе підтягуєш ноги і руки, щоб не повідривало. І чекаєш, чекаєш болю. А болю немає.
Правду з перших вуст мають знати всі. 9 днів в оточенні. Усе, що наболіло, вилилось на папір. Звичайний щоденник перетворився на фронтові спогади військового лікаря.
Я почав працювати над книгою. Писав її всюди. Коли був час, часу було дуже обмаль, я продовжував служити, знову поїхав на війну, знову поранені, знову трагедії, біль. Але в моменти тишини я все ж таки знаходив час і продовжував писати. Одразу ввечері я просто сів і почав писати все по-свіжому. Просто там потік думок, по пам'яті все по-свіжому. Я написав декілька сторінок, щоб не забути самі гострі моменти, бо я розумів, що мозок мій просто автоматично буде відфільтровувати, все буде викидувати, щоб просто не з'їхати з глузду. І я розумів, що потрібно написати це все.
Олександр жартує, може, варто написати книгу і для колег про польову хірургію, та це вже зовсім інша історія.
Взагалі взяти лист пили до металу, шматок від електрика, і її використовувати як ампутаційну пилу, ну, це щось з ролі фантастики. Кусачки до дроту від того ж нашого електрика використовувати як для формування культів відірваних пальців.
Стаканчик від чаю, щойно випитого, використовувати як відсмоктувач вигрібання крові з черевної порожнини. Тобто це ті випадки, які просто реально важко повірити. Важко повірити, тобто якщо б я це не був безпосереднім учасником цього, то це для мене було щось на межі фантастики.
З багатьма своїми побратимами, яких вдалося вирвати у смерті, Олександр продовжує спілкуватися і нині. У мирному Ужгороді думками він завжди там, на передовій. Та вже звідси, як волонтер, допомагає чим може. І впевнений, коли треба буде, він знову, не роздумуючи, піде захищати рідну землю.
Навіть одне врятоване життя було б варте того, щоб я там був.
Лікар на війні – особлива місія. У це важко повірити, що цей скромний і усміхнений хлопець пройшов шлях, опечений війною. Видають лише очі, але коли кричить душа, напевно, посміхатися складно. Та тепер розумієш, чому там, на війні, усі його називали «Смайл».
Мрія про відновлення нашої державності в межах нашого кордону, в мирі і злагоді, любові, взаємопорозумінні і щасті.